Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ситуація навколо невдалої спроби виїзду екс-президента Петра Порошенка за кордон доповнюється новими подробицями. Було зафіксовано факт тиску з боку народного депутата Порошенка на прикордонника при виконанні службового обов'язку. Заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко заявив, що саме він скасував відрядження екс-президента. Він відмітив, що участь українських депутатів у різноманітних міжнародних зустрічах та консультаціях є чудовою практикою і безперешкодно здійснюється з дозволу голови Верховної Ради. Проте заступник зазначив, що отримав листа з грифом для службового користування, зміст якого він не може розголошувати. Саме на його підставі відрядження Порошенка було скасовано ще двадцять дев'ятого листопада, про що внесли інформацію відповідні ресурси. Необхідно підкреслити, що лист з грифом для державного користування – це документ, який містить секретну інформацію державного значення. Скасування відрядження нардепа Порошенка у цьому випадку може означати серйозні санкції проти нього аж до початку кримінального провадження. Проте Порошенка не зупинило анулювання його відрядження, про яку йому мали повідомити заздалегідь. Гетьман вирішив прориватися через кордон, організувавши для себе піар-акцію. Окрім цього, Порошенко фактично погрожував прикордоннику, який лише виконував свій обов'язок, маючи актуальні дані про скасування відрядження. Він заявив, що прикордонник показує йому фальшиві документи та сказав, що він ще буде жалкувати про це. Поїздку Порошенка анонсував лише один його поплічник. Проте після того, як ситуація на кордоні відбулась, порохоботи піднялися дружним станом і заголосили про утиски політичної опозиції. Засоби масової інформації, які мають зв'язки з Порошенком, почали тиражувати матеріали з гучними заголовками. А сам Порошенко виступив на підготовленому брифінгу в Львові. Все це наводить на думку, що спроба перетину кордону була спланованою інформаційною операцією. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.